Коротше, народ, нещодавно потрапила у дуже таку дивну, пікантну ситуацію. Хлопець, який мені дійсно дуже подобався, робив мені кунілінгус з хрестиком на шиї. І цей хрестик так гуляв по моїй вульві, як він, він був як вдома, як рейвери гуляють по Кирилівській. Да, туди-сюди. І я кажу, да, цей хрестик був холодненький, правда. І я кажу, слухай, може, знімем хрестик? Я, я не думаю, що Ісус хоче гуляти по моїй вульві. А він такий, ні, я його ніколи не знімаю. Ти що, хочеш показати Ісусу, звідки він насправді мав з'явитися? Чи думаєш, я не кінчу без Божої помочі? Але не розраховуй, що цей хрестик зробить мені приємно. Для цього треба хрестик побільше. Я, як ви здогадались, людина нерелігійна, і я просто не знаю, чому не можна знімати хрестик. Загуглила і прочитала таке, що не можна знімати хрестик, бо це оберіг там, від барабашок, бід, дияволів і невдач. Окей, виправдано робити куні з хрестиком, лише якщо спочатку він робить. Поїхали. Або в кінці. Дякую.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Але навіть в такій ситуації не хотілося б, щоб Ісус був першим, хто війде в мене сьогодні. Ну, я ще, знаєте, що переживала? Що буде такий момент, що я нарешті буду кінчати, і він такий: Ісус, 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 це моя дівчина. Коли я натякала на секс у трьох, я мала на увазі саме це. Але ж є дівчата, яким подобається кунілінгус з хрестиком на шиї, які дивилися кліп Латекс Фауни і такі, м-м, збуджує, а от би в нього був хрест на шиї, або на пузі, і борода подовше. Але не я, я таке не люблю. Я люблю поезію. Кінчаю від поезії, знімай свій хрест, але з тебе п'ятдесят отче наш.
Ну, якщо буде довго не виходити, можемо щось придумати, підкласти там Біблію. Або, або я можу іконку потримати. Або навіть, не знаю, іконостас можу вдягнути собі на шию, але і так я не сквіртану вином. О, дякую. Травматичний досвід, але матеріал. Да, я щиро сказала все, що думаю цьому богу куні, бо я дуже... О, да, це був бог куні, так. От я йому щиро сказала все, що думаю, тому що я така дуже щира людина, всі це знають і це дуже цінують мої там друзі, колеги, міські божевільні. Іноді мені здається, що я міська божевільна. Я постійно з кимось срусь, а потім приходжу до свого психіатра і розповідаю йому про це. Якось прийшл... він мені каже: Катю, якщо ви не перестанете сратись з усіма людьми і говорити з усіма, хто намагається з вами заговорити, вас колись пирнуть ножем. І я кажу йому, хм, слушна думка, треба купити ніж побільше. Знаєте, де потрібен ніж? На шулявці. Що там той Виноградар? Шулявка – це реально жорсткий район. Я жила там, і це незабутній досвід. Я переїхала туди, коли міст вже впав. Міст встав, під ним знайшли купу вибухівки. Цю вибухівку знешкодили, але почалась битва за мафи. Мафи знесли. Закінчився білий соус для шаурми. Шулявка – це постійний стрес. Але, незважаючи на цю репутацію шулявки, там живуть такі небайдужі люди. Якось підіймалась на ескалаторі і плакала. І бачу, що до мене прям вверх по ескалаторі пиздує якийсь чувак. Підходить ззаду і такий: хто він? Хто він? Хто ти, бляха? І я така, ну це не він. Просто розумієте, у мене дуже важка робота, я втомилась на цій роботі. А він такий: через роботу так не плачуть. І потім такий: оціни, наскільки тобі боляче, за шкалою від одного до десяти. А потім такий: а чого ти так на мене дивишся, ніби я лох?
Я йому кажу, чувак, слухай, хочеш оціню, наскільки ти лох? За шкалою від одного до десяти. Ну, і ми почали сратися, сралися. Звісно, це та історія, да. Та сама історія, яку я розказала своєму психіатру. І ми срались десь півтори години, приблизно стільки підіймається ескалатор на шулявці. І потім він каже просто геніальнішу фразу. Дай мені свій Фейсбук. Що, бля? Дати тобі Фейсбук? Це щось типу, вибачте, пробачте, часу в мене вже нема, але потім я знайду тебе і напишу тобі в особисті, яка ти мразота. А це саме те, що мені потрібно. І я дала йому свій Фейсбук. Відкриваю заявку на дружбу, місце роботи, приватна, психотерапевтична практика, безплатна терапія. Ой. Можливо, я вигадала цього чувака, як думаєте? Просто мені дуже сильно була потрібна підтримка, коли я плакала на ескалаторі в метро. Але ні. Він був моїм сусідом. Ми перетинались на касі в А Т Б. Він коментує мої пости. Підходить в овочевому і на вушко. Гарна фотка. Вогник, вогник, вогник. І потім такий, любиш куні? А я йому кажу, іди нахуй, Спартак. Вибачте, тут я, звісно, вас трошечки наїбала. Це був не Спартак Субота. Тому що той психотерапевт, він був дійсно талановитий і щось змінив мені. І я відчуваю, як мене дуже сильно тягне на шулявку. Я приїжджаю туди, обіймаю мафи, цілую міст, беру найкращу в світі шавуху, шукаю у натовпі заплакане обличчя, щоб підійти і запитати, хто він? І чи є у нього хрестик. Дякую!
I'm problematic. He's a problem. I just remembered.